Всім привіт, любі друзі, з вами gamer X. І я хочу показати вам гру під назвою Ravenfield. Це типу війнушка, вони захопити точки. Поділяються фракції на червоні і сині. О, о, чо? Сідай! Сідай, я сказав. О. <laughs> О. Наче в мене немає водійських прав. Якщо чесно, в мене немає. Ого. Треба буде потренуватися з водінням. Так, пішли ганяти. Ой, чувак, чувак, підвези. Дякую. Ні, не дякую. О, тепер дякую. Давай! На тобі. Весь як треба керувати. Йо! Чужий танк. Е, попробуємо ще раз. Що у нас є такого? О? А, це ми на цій базі тут. Треба побігати трохи. Ні, не туди. Куди йти? Куди йти? Оу, а ну тут є карта. Блін, я хочу там, де... О, на цю сторону тут має бути вороги. Так, є. Ого. Вставай, ти ж мужик. О, о, інше діло, давай, давай. Швиденько, швиденько, швиденько. Хто стріляє? А, це мій. Так, е... а де? Ой. Є. На. Го, голову дав. Ого. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой, вставай, вставай, вставай. Е, ну, невдача. Може якусь іншу пушку взяти? Вийти калаш. А ну. У нас три точки, а в них е, два. Дві. Так. На. Ти ще живий?
Ти ще живий? Вже ні. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Де тут? Що, де коли? Ясно. Фу, е. Давайте, давайте, давайте. Я... Що це таке? Я, я сюди тікаю. Хоча не треба було сюди тікати. Давай, біжи, біжи, біжи. Аптечка, ну ж бо. Бери аптечку. Бери, бери. Хавай. Ну. Давайте, давай, давай. Є. Йо. Е. Тут можна е, це як час сповільнити. Ну, це зрадник. Навіщо мене переїхати, як я свій? Так нечесно. Ех ти, не огріш, я тебе потім з... як зустріну. А ні, вже замість мене помстилися. Давайте, де я тут? О. Маємо виграти, а в мене... А, ясно. О! Знов на цій базі я тут не люблю, бо тут не, не дають жодного транспорту. На-на-на-на-на. Ну, таку. На-на-на-на-на-на-на. Прикольно. Перезаряджай давай. І лети, лети. От туди десь треба. Так, біжимо. О, ця дорога, значить, тепер я орієнтуюся. Це наш? Мені байдуже. А, ні, наш, наш, наш. Я нічого не буду. <laughs> А я не лазив. <laughs> Свої. Треба було спочатку навчитися летіти на вертольоті, а потім. О, візьмемо танка. Що це є? Ти хочеш взяти танок, так? Тоді на тобі. А ні, він двадцять. Я нічого не можу не казати. О! Їдемо. Де та мапа у нас? О, тут треба по дорозі, тако потихеньку. Ну, я... У нас ще є трохи часу, так що можемо без зупинок.
Це наша база, я так думаю. Ні, а не наша. На тобі. Я не боюся вас. На. Панок чужий? Не. О, гори, гори я нечисть. От так. Ти, я тебе можу розтолочити. О! Отак треба. От тако. От так. У мене ще повного танкового життя. Хо-хо, ні, я, я звідси лечу. На-на-на-на-на-на-на-на. О. А. Так, беремо дрона. Ось, ще ми маємо зараз виграти. Це коротке відео буде. Наступний раз ще раз попробуємо. Ау! О! Сідай, банда алкашів. Давай, сідай, хто там? А, ти сів, добре. Так, куди їхати, тільки не знаю. Завжди не можу зорієнтуватися. Ці... Через ці от, от так от, помаленьку. От так. Ось. Всі місця зайняті. Банда. Ну, що там? Є, ми перемогли! Перемогли! Вітаю, хлопці! Можна заснути. Ви що, спите? Упс. Нічого, переживемо. <laughs> Що я роблю? Надо. Ну що, о, це ще спав трохи. А, уже ранок, мамо. А де мій сніданок? Ку-ку. Упс, попав. Я не хотів. Насправді я хотів, я хотів перевірити, чи е, вони мене не будуть бити. Ну що ж, ми виграли. З вами був gamer X. Всім щасливо!